Привіт, шановні учні! Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож крізь віки, аби дізнатися про одну з найвеличніших святинь України – Успенський собор Києво-Печерської лаври. Цей величний храм не лише є архітектурною перлиною, але й відображає багатовікову історію нашого народу. Успенський собор був закладений у тисяча сімдесят третьому році за ініціативи преподобного Феодосія Печерського та за фінансової підтримки князя Святослава Ярославича. Будівництво тривало п'ять років, і вже у тисяча сімдесят восьмому році храм відкрив свої двері для вірян. Собор став першим кам'яним храмом на території монастиря, адже до цього служби проводилися у дерев'яній церкві. Архітектура собору вражала сучасників своєю величчю та красою. Він став зразком для багатьох храмів, що будували в Київській Русі та за її межами. Собор прикрашали фрески та мозаїки, виконані візантійськими майстрами, що додавало йому особливого шарму. Протягом століть Успенський собор зазнав численних випробувань: монголо-татарська навала, пожежі, війни. Однак кожного разу він відроджувався, стаючи символом незламності та віри українського народу. На жаль, під час Другої світової війни третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року собор було зруйновано потужним вибухом, який залишив від нього лише руїни. Лише у двохтисячному році, після тривалих реставраційних робіт, святиня знову постала у своїй величі. Відновлений собор став не лише місцем молитви, але й важливим культурним осередком, який приваблює тисячі туристів з усього світу. Цікаві факти. Спорудження собору супроводжувалося легендами та дивами за даними Патерика Печерського. Закладання Успенського собору супроводжувалося багатьма знаменнями, які передували будівництву церкви. Успенський собор став зразком для багатьох храмів, що будувалися в Київській Русі та за їх межами. Сьогодні Успенський собор є не лише архітектурною перлиною, але й місцем, де кожен може відчути глибину історії та духовності нашого народу. Запрошую вас глибше зануритися в історію цього унікального храму та відчути його духовну велич.